Коров'ячі цицьки!
Вибачте, ми повертаємося.
Гей, гей, як тут не гей? Я не гей! Я не гей! Ми за модою не встигаємо, бо жінками спать лягаємо!
Давай, народ, зі мною! Раз, два, три, чотири!
Дримба, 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 дримба!
Хто хоче казати, виходьте. Але ми бавимося вже, може не треба так вже. Дру... Рівно друга нуль нуль. Це якраз час початку нормального українського драйву. Позитивного, веселого, чесного. Просто робимо те, що хочемо.
Охорона біля стели тримає людей, щоб люди не йшли.
Всіх любимо. Ми теж вас любимо.
Ця пісня про те, як тісно пов'язані між собою ми і свині. На конкретному прикладі ми розглянемо періодичну циклічність буття звичайної селянки. А починалося все так. Спочатку каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. Адже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту купила порося, а й знов каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. Адже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту купила порося, і знов каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала.
Паровозиком в Європу.
Адже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту купила порося.
Поїхали!
Закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту купила порося. Відкормила!
Чух-чух-чух-чух. Розбиваємо швидкість!
Давай! Так як українці ніхто не вміє! Український драк! Давай! Знімайте камеру, показуйте!
І знову каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. Вже начебто закінчилось, та пісня ще не вся.
Не мала баба клопоту, не мала баба клопоту, купила порося.
Не мала баба клопоту. Але це ще не все.
Не понял. Поїхали, поїхали!
Продовжується наше життя і ще сильніше наш зв'язок із свиньми.
Чух-чух-чух-чух-чух-чух-чух.
І тому продовжується і наша пісня.
Їдем, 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 півроку! Впевнено!
Знову каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала.
Чух-чух-чух-чух-чух.
А вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І знову каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала.
Чух-чух-чух-чух-чух. Поїхали.
А вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося. І знов каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося.
Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося. Знову кабанюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Знову каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала.
Все закінчено! Нарешті пісня вся!
Але не мало баба клопоту. І знов каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мала баба клопоту, купила порося. І знов каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту, купила порося. І знов каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту, купила порося. І знов каменюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту, купила порося. І знов каменюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала.
Хто чекає кінець пісні, зажигаємо далі, їдемо, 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 не стоїмо!
Вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то не мало баба клопоту. Зрізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня ще не вся, бо то...
Ой. Ну цей паровозик був найкращий, який я бачила, народ. Ой, Нормальний український джаз. Бавимося самі, самі самі бавимося, самі придумуємо собі якісь гарні речі.
В Києві зараз дощ, але люди, але люди стоять на Майдані.
Це є ідея. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Люди гріються, Руслана нам допомагає.
Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Як воно під дощем стоїться? Добре.
Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра
Можете передати привіт, вас бачать зараз в інтернеті.
бодай не зросла, сідельце сховала.